И всем привет, ребята! С вами, конечно же, я, Sonic Game. І сьогодні в нас буде легендарне відкриття відкриття ось такого приза Старр, який ви всі точно знаєте. І це легендарний приз Старр, да. Я знімаю шорти з ним, і ви на- набираєте дуже багато просмотрів. дві тисячі чотириста, тисяча чотириста, дуже вам дякую. М, Тому про- я продовжую знімати легендарні призи Старр. Поїхали, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я зніму ще одне відео про призи Старр. Давайте, поїхали. Включу вам музончик, щоб не було скучно, тому що я убрав звукові ефекти і музику. Тому давайте відкриваємо. Падає гіперзаряд на Дінамайка. Давайте. При... Ну, він не так примінен. Ну, добре. До речі, ми можемо. А, до речі, Brawl Pass вже не можна купляти за геми, то давайте купимо тут. е, Купляємо собі гріфа, щоб був. Тому що нема куди геми потратити. І а скільки в нас Пайпер коштує? О! Ровно сорок дев'ять тратимо. Ровно сорок дев'ять гемів. І два бравлера в нас. І в нас нуль гемів. Так, переходимо на наступні аккаунти. На основі я заберу трохи пізніше. Я тут ще геми не забирав, нормально. Ну що ж, давайте. Баба. Бул Вікінг, да? Да, Вікінг Бул, скінчик. Непогано. О, давайте сюди купимо. Хоча ні, я сюди не. Я сюди не буду нічого купляти. Заходимо на наступний аккаунт. Іноді як некоторі аккаунти вже забрали призи Старр, тому я, я заходжу там, де ще не забрали. Давайте відкриваємо. А. Ну це жиза. Давайте сюди купимо ось такий скін прикольний. Дуже красивий. Ігровий автомат Гріф, капець. Подивіться, який він класний. Все, буде в нас.
Переходимо. Переходимо на наступний аккаунт. Я тут до сих пор ще блінги не забирав, господи. Ну, тому що це ж не відкриття, а от легендарний приз Старр. Давайте так. Я думаю, що мені зараз випаде тисячу монет. Давайте, пишіть в коментарях, що мені випаде. Давайте, даю вам п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Написали? Давайте. Моя ставка тисяча монет. Я так і знав, я так і думав, що випаде тисяча монет. Як ви думаєте, тратити геми? Давайте накопимо ті геми на якийсь другий скін. Або даже на бійця, тільки на другого якогось. Тому поїхали. Ну що ж, поїхали. Давайте так, гіперзаряд зараз падає. Ні, Хенк падає нам. Бравлер Хенк нам випав. Ось такий бравлер випав нам. Класно. І давайте, останній аккаунт. Це моя основа. Давайте, я сподіваюсь, випаде щось дуже класне. Ну, да, тільки не тисячу монет. Мені завжди тут падає тисячу монет. Це основа. Це моя основа. От мої кубки. шістдесят тисяч. Так, і будь ласка. Будь ласка. Тільки не тисячу монет. Три, два, один. Є, скін на Джанет! Фух, слава богу, не тисячу монет. До речі, такий прикольний скін. Дивіться, який класний скін. Взагалі класний. Давайте за нього пограємо зараз. Поїхали грати за цей скін, друзі. Ну що, він, він дуже красивий. Подивіться на цей скін. Він стоїть сімдесят дев'ять гемів. Він коштує сімдесят дев'ять гем. Подивіться, який пін класний. Дивіться, які атаки. Дивіться, атаки просто кл- класні. Це просто шедевр.
Давайте нападемо на, лі... на двох леонів. О, давайте доб'ємо, доб'ємо, доб'ємо. Добре. Тікаємо. Ні, я не зміг втікти, ну це було дуже важко втікти. Давайте хоч один прес... Хоча б один пристар виконаємо, і я буду вже закінчувати. У мене ще отакий є п- скін за тисячу блінгів. Він мені теж випав з приза Стар. З Пайпер треба бути обережним. Ну, ми її зажимаємо. Nice, забрав. А, Лі- Леон возродився. Не даємо йому втікти. Nice. Вбили. Едгар, ти куди? Тебе ж можуть закрисити? А він різковий. Ой-ой-ой, восьмибаночний. Так, треба вбити ту команду, ту команду с- в- срочно. Срочно. Надо вбити цю команду з Фенгом. Це срочно. Спочатку Пайпер, тому що вона буде мене доставати. Давайте, треба її накоцати. Все, накоцав, тепер валимо. Да, зараз і Едгар б'є з гіперзарядом. Ні? Ну, тоді я вб'ю. Хе-хе. Всі баночки закрисив. Єсть, виграли каточку, зараз відкриваємо приз Стар. Ну да, рідкий. Добре, підписники, ось таке було відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!